Лікуємося. Вау! І тоді будемо зараз бомбами його пробувати закидати трохи. Добре, що він на лицаря загрився трохи нам. О, блін, він нас ще й схопив. Так, а як то він нас так схопив? А ми просто вперлися в стіну. Ох ти, йолки. Бачите, він нас буде просто тупо бити. І <laughs> ви поки будете вставати і нічого не будете встигати. Добре, що він тут на того лицаря агриться. Так нам хоч простіше. А ну, давайте ще раз. Ух ти, блін.